Мерія Костусєва грабує ветеранів афганської війни. Незважаючи на передвиборчі обіцянки, міський голова відбирає у афганців законні пільги. Обласне відділення спілки ветеранів Афганістану висунуло ультиматум чиновникам та має намір пікетувати міську раду.
Закон України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту надає право на пільги та матеріальну допомогу учасникам бойових дій та членам сімей загиблих. Держава ніколи не виконувала його в повному обсязі, а ось попереднє міське керівництво намагалося допомагати афганцям.
Каждый год принималась такая специальная программа для этой категории людей. И при том, что был кризис в девятом году, вот, мэрия города Одессы находила возможность и ежемесячно выплачивала по 600 гривен этой категории людей. Выделяла квартиры ежегодно к 15 февраля, к дню вывода войск, это государственный праздник. Я могу привести пример. 17 квартир, 37 квартир. В прошлом году снизили конкретно наполовину выплат семьям погибшим и инвалидам. Не выделено было ни копейки на оздоровление. В этом году при принятии бюджета абсолютно ничего.
Зараз надати підтримку афганцям погодилася лише обласна адміністрація, але це по районах області. В Одесі мерія Костусєва на ветеранах заощаджує. Тільки безпосередніх учасників війни в нас 3 тисячі. Разом із рідними загиблих набагато більше. Ще півроку тому керівництво спілки ветеранів Афганістану запропонувало меру зустрітися та обговорити проблему. Проте Костусєв мовчить.
Приняли жесткое решение, что мы оставляем за собой право, что 15 числа мы проводим митинг сначала у мэрии с требованиями своими, и пока все наши требования будут выполнены, будем стоять до конца.
Свою силу афганці вже продемонстрували у вересні під стінами Верховної Ради. Тоді вони домоглися свого. І немає сумніву, що в Одесі численні міліцейські кордони не зможуть захистити владу на чолі з Костусєвим від справедливого гніву ветеранів. Невже на Думській зовсім втратили здоровий глузд, аби розпалювати цей конфлікт? Адже афганці не старі пенсіонери, а досвідчені учасники бойових дій. Отже, у Костусєва є час до 15 лютого. Якщо він поки утримався у кріслі мера, гучний скандал з афганцями може стати для нього останнім. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».